Всем привет! Тут, короче, трындец творится. Дождь идет со скоростью света, и ты некуда вышел со своими друзьями гулять. Я вийшов со своїми друзьями гулять, і що получается? Дощ пішов і капець. Вернусь к вам, коли дощ закінчився. Вот і я к вам і вернувся. Дощ закінчився. І це було десь 2 часа я ждав, якщо чесно. Отакий от дощ сьогодні був. Інтересно. Напишіть в коментарях, у вас сьогодні був дощ? Якщо ви не почули, що я сказав, то говорю. Я сказав напослідок, що це були якісь там, що мої останні слова, це десь було. Напишіть в коментарях, чи у вас був такий сильний дощ или да. Як ви чуєте, зараз гроза. То я к вам вернувся, коли почув щось інтересне. Ну, якщо це не слишком интересно, то страшно і удивительно. Блін, я почув грозу, як ви чуєте зараз. Щас стихну трохи.